Так, сьогодні майже 19. Дощ пішов, такий собі. Так, потихеньку капає. Не сказав би, що лє, але дощ. Хоч щось. Давно не було. Бачите, як стікає. Лустівки з горіха. Горіх, до речі, теж померз, але не весь. Трошки горіх залишився. Шовковиця померзла теж гарно. Внизу все майже. То, що вверху, норма.